Муж иже не йдет на совет нечестивых, и на пути грешных не ста, и на седалище губителей не сіде. Но во законі Господні воля Его, и во законі Его поучиться день и ночь, и будет яко древо насажденное при исходящих вод, еже плод свой даст во время свое, и лист его не отпадет, и вся елика ще творить успіє. Не тако нечестивий, не тако, но яко прах його же возметает вітр от лица земли. Сего ради не воскреснуть нечестивої на суд, ни грішниці во совіт праведних, яко вість Господь путь праведних, і во путь нечестивих погибне.
Кую шаташася язиці, і люди поучишася четним. Предсташа царі земські, князі собрашася вкупі на Господа і на Христа Его. Расторгнем узи их и отвержем от нас его их. Живий на небесі посміється їм, і Господь поругається їм, тогда возглаголет ко ним гнівом своїм, і яростию своєю смятет я, аже поставлен есть царь от него над Сионом горою святою Его, возвіщає повеління Господнє. Господь рече ко мні, син мой єси, аз днесь роди тя, проси от мене, і дам ти язики достояние Твоє, і одержання Твоє концы земли. Упасеши я палицею желізною, яко сосуди скудельничі сокрушиши я. І нині, царі, разумійте, накажетеся всі судящії землі, работайте Господеві со страхом і радуйтеся Йому со трепетом. Прийміте наказання, да не когда прогнівається Господь, і погибнете от пути праведного, єда возгориться скоро ярость Его. Блажени всі, надіющиеся на.
Господи, что ся умножиша стужающие ми, мнози восстают на мя, мнози.